Півлимона баксів за Абхазію та Південну Осетію. Саме стільки Москва пропонує країнам Африки за визнання незалежності цих окупованих територій, переконаний президент Грузії Mikheil Saakashvili. Курйозним, але фактом назвав він направлення російським керівництвом емісарів до африканських країн. Мовляв, жодна інша відповідальна держава не визнала незалежності цих регіонів, і тільки такі слабкі до грошей уряди, як африканські, сліпо слухаються Москву. Сміхотворні та безпомічні конвульсії російської дипломатії. Тож ми можемо бути спокійні та продовжувати наші реформи, резюмував лідер Грузії. Незалежність Абхазії та Південної Осетії раніше визнали Росія, Нікарагуа, Венесуела та Науру. Сухумі також визнала держава Тувалу. Визнання рано чи пізно відбудеться. Через двадцять, тридцять, п'ятдесят років неважливо. Все одно Abkhazia та Осетія вже ніколи не будуть частиною Грузії. Но не бажають народи цих країн гопцювати під грузинську дудку. Процес розмежування має незворотній характер, пояснює Ніколя Саркозі. Тут краще не мільйони, а запропонувати всій Африці російське громадянство. Ну, може, не всім, кепкує інший блогер.